Вітаємо на каналі КТМ Новини. І сьогодні у випуску такі теми. Координаційний центр готує чергове авто на фронт. Допомагайте донатами. Учнів Олександрійського аграрного ліцею вчать керувати дронами. Сказ можна попередити, про щеплення та невтішну статистику. Черговий, проте терміновий збір на авто оголосили нещодавно у координаційному центрі волонтерів. Половину суми передали самі військові, іншу слід було назбирати вкрай швидко. Автомобіль слід було перевезти в Україну до 1 грудня, адже згодом мають змінитися правила ввозу. Зараз авто вже в Олександрії, та чи закрили рахунок, розкажуть волонтери.
Координаційний центр волонтерів Олександрії оголосив про терміновий збір коштів на авто. Автомобіль для ЗСУ вже в Олександрії. Доправив його з Чехії Євгеній Озірний, але в борг.
Тиждень тому до нас звернулися військовослужбовці 57-ї бригади з проханням про те, щоб ми допомогли їм терміново дозбирати кошти на авто. Вони самостійно декілька місяців тому розпочали цей збір, планували самостійно придбати це авто та пригнати за кордону. Але в зв'язку з нововведеннями в законодавстві, які стосуються перетину кордону гуманітарною допомогою з 1 грудня, ще не зовсім до кінця зрозуміло, і як це буде працювати, і для цього потрібен певний час для адаптації до нових змін. І тому звернулися до нас з таким проханням в терміновому порядку допомогти їм дозбирати частину коштів, яку їм не вистачає.
Потрібно було ще 1800 євро. Зібрано близько 60 тисяч гривень. Збір ще триває.
Наш Женя Озірний в Чехії в оперативному порядку вдалося йому знайти авто. Він його придбав за власні кошти, пригнав сьогодні його вже до Олександрії. Зараз ми підрахуємо всі вартість авто, всі витрати і за допомогою, так як мало часу було на проведення збору, нам задонатили на карту близько 10 тисяч гривень. Також хочу велике подякувати пані Світлані. Пані Світлана задонатила 50 тисяч гривень. Це вона побачила про цей збір в соцмережах, які ми оголошували. І це мати загиблого бійця з 57-ї бригади. І вона таким чином вирішила Допомогти бійцям цієї ж бригади, в якій колись служив її син, прискорити збір. На сьогоднішній день ми вже зібрали 60 тисяч на картковий рахунок, і плюс хлопці зібрали там приблизно половину вже.
Залишилося небагато, зазначає Анатолій Федоренко, та закликає олександрійців допомогти. Авто ж зараз відправляється на СТО, розповів волонтер, який доправляв автомобіль до Олександрії за кордону.
Дорога була сильно ужасна. Це я з п'ятниці як виїхав, вчора ми тільки проїхали. Сильні великі перемети, їхати невозможно було. Ми все время це в дорозі, де останавливалися переночувати, а так все время в дорозі. Ну там чуть-чуть треба зробити, підшаманити ті походовки, а так все в неї нормально.
Вже незабаром «Нісан» буде працювати на передовій в 57-й бригаді.
Учнів Олександрійського професійного аграрного ліцею вчать керувати дронами. Спочатку вони засвоюють теорію. Навички відпрацьовують на комп'ютерному симуляторі і лише після опановують справжні безпілотники. Курси володіння квадрокоптерами запрацювали з 1 вересня. Охочих бути пілотом БПЛА вже набралося 30 осіб. На чому літають викладачі та вихованці, знають наші кореспонденти.
В Олександрійському професійному аграрному ліцеї учні вчать керувати дронами. Гурток працює з вересня, а кошти на безпілотники та симулятори виділила Приютівська громада.
Сьогодні, провевши консультації з агровиробниками і безпосередньо з військовими, які сьогодні використовують безпілотні технології, був визначений перелік обладнання, який необхідний для того, щоб можна було навчатися використанню дронів. І можемо констатувати, що сьогодні той мінімальний набір, який потрібен для вивчення науки використання безпілотних апаратів, в тому числі і в військових діях, він повністю закуплений і стоїть, вже працює в аграрному ліцеї. Це симулятори, комп'ютерні симулятори, це безпосередньо окуляри, да? Це різні варіанти дронів від великого дрону звичайного, да, до маленького FPV-дрону, на якому можна тренуватися. Це тренувальні дрони, які не літають із великою швидкістю, але на них також можна тренуватися. Це весь комплект обладнання, 5 комп'ютерів, це весь комплект обладнання, який сьогодні потрібен для вивчення цієї науки.
Навчатись керувати безпілотниками стало цікаво не лише дітям, а й викладачам. Зараз особливості сучасних технологій вивчають 30 студентів. Спочатку теорія, робота із симуляторами, а потім практичне відпрацювання на дронах різних типів.
Ми придбали DJI Mavic 3, Cine Pro. Це передостання модель, наступна вже Thermal, якою часто користуються військові. Але для спостереження і для Навіть в сільському господарстві, да, цей дрон просто унікальний, тому що дуже класна якість чітка, да, можна пролетіти в радіусі до 5 кілометрів, подивитись поля, як засіялись, чи немає горіхів, чи немає шкідників, ну і багато чого іншого. А зараз придбали FPV-дрон 7-дюймові лопасті, да, там швидкість його приблизно сягає 130-150 км за годину. Ну, але ми його ще не використовували, так як ми тільки почали на симуляторах працювати. А з свого досвіду, наприклад, знаю, що до дрона, і конкретно такого FPV, потрібно підходити лише тільки коли налітаєш не менше 30 годин. Не менше.
А ще Олександрійський аграрний ліцей нещодавно підписав меморандум про співпрацю з Льотною академією Національного авіаційного університету.
Цим меморандумом засвідчено намір об'єднати зусилля та спільно діяти для розвитку обох сторін, створювати сприятливі організаційні, технологічні та інші умови для ефективної співпраці, разом впроваджувати передові технології, розробляти та реалізовувати цінні проєкти шляхом проведення спільних заходів.
Вміння керувати дронами – це дуже корисні навички не лише у військовій справі, а й в цивільному житті та сільському господарстві, впевнено говорить Дмитро.
Мені подобається те, що тут можна розслабитись після пари, можна навчитись багато чому новому і можна якось вкласти свої старання в майбутнє. Я вибрав цей гурток, я з дитинства любив дрони і того хотів також по-справжньому вже. Поки що тренуюся. А так мені справді подобається, я стараюся.
Також учні самостійно проводять техогляд безпілотників, щоб забезпечувати успішні та надійні польоти у приміщенні та на відкритому просторі.
Це насамперед візуальний огляд дрону на наявність тих чи інших пошкоджень. Зачасту це пошкодження лопастей, нехарактерні звуки промінів і, відповідно, технічне обслуговування і огляд на працездатність безпосередньо самої акумуляторної батареї. За потребою учні проводять заміну, звісно, якщо це в наших силах. Також учні проводять очищення від бруду та пилу безпосередньо самого дрона, так як дрон експлуатуємо ми не тільки в приміщенні, і також і на подвір'ї робимо вильоти, якщо дозволяє нам, звісно, погода. Тому це є невід'ємною частиною, так сказати, операцією в технічному обслуговуванні. Одним словом, працюємо задля майбутнього, йдемо в ногу разом з інноваційними технологіями.
Поки що гурток з керування БПЛА відвідують лише учні аграрного ліцею. У перспективі розширити можливості, аби навички керування дронами міг опанувати кожен охочий.
На Олександрійщині є випадки, коли до лікарів звертаються люди, яких покусали домашні або безпритульні тварини. Укус зараженої сказом тварини є смертельно небезпечним. Яка ситуація з хворобою на Кіровоградщині та чи достатньо у ветлікарнях вакцини від сказу, розповідають лікарі ветеринарної медицини.
На Кіровоградщині з початку року зареєстровано 11 випадків сказу. 6 з них трапились в Олександрійському районі, говорить Станіслав Лум'яник.
Ви знаєте, в цьому році вже покусано по нашому Олександрійському районі 260 людей. Покусано собаками. Причому домашніми 41 собака вкусила домашні і 9 котами. 9 домашні коти. Значить, а блуждаючими собаками і котами 39 це собаки, які бігають, так сказати, по територіях, от, і 39 покусів, і два кота всього-навсього. Так? Із оцих покусів одна криса вкусила з місті Олександрії, ми за нею наблюдали, слава Богу, вона живе до сих пор. Так? Одна нутрія вкусила, ми за нею наблюдали, вона вижила. Ну, люди зверталися по цьому, значить, переживають, знають, що таке сказ. Одна свиня у Войновці покусала мужика, ми теж за нею наблюдали, вона, свиня жива, ну, по крайній мірі, ми за нею наблюдали там 10 днів.
Сказ – це небезпечна вірусна хвороба, до якої сприятливі усі тварини та людина. Тому собаку чи кота, який покусав, треба утримувати під наглядом ветлікарів протягом 10 днів. Заражена та невакцинована тварина, покусавши людину, може занести їй хворобу. У неї інкубаційний період сказу триває від 7 днів до 3 місяців.
Для людини при укусі вірус іде по нейронах, по нервових клітинах. Іде це, і чому і клініка залежить від місця укусу в першу чергу. Якщо десь в області ноги, там, кінці, то може до року йти по нейронах. Якщо вкусили в області голови, то медицина нас і не питає, зразу роблять антирабічне щеплення людям, тому що спасти людину необхідно. От, якщо за руку, у нас такі випадки були, що за руку вкусила і кішка, бродяча кішка, і дитина 11-річна захворіла через 28 днів. В основному сказ протікає в агресивній формі. Людина виділяється слюна, людей гідрофобія, це водобоязнь.
Коли людина хоче пити, а не може, тому що в неї наступає параліч мишців, які дозволяють глотати людині. От. Називається гідрофобія. От. Далі людина може прогресувати агресію.
Профілактика небезпечних укусів – проводити тваринам щеплення. Вакцина є у достатній кількості, а сама вакцинація безкоштовна. Робити її треба раз на рік, починаючи з тримісячного віку тварини, нагадують ветлікарі.
Людина заінтересована повинна бути. Причому 100% ми повинні щепляти котів і собак. Коз, ВРХ, велику рогату худобу, коней ми вже щепляємо по епізоотичній ситуації. Якщо там недалеко епізоотичний очаг був, то ми вже там дивимося і щепляємо. Або, допустимо, от у Знам'янському районі їздили щеплювати, а в їх багато лисиць, як сьогодні завжди їх багато, да? То люди самі просять, щепіть нам козу, щепіть нам метод. І ми йдемо на це, щеплюємо. Нам головне, що люди розуміють, що це необхідно зробити.
Власники тварин у разі відмови фахівцям Держпродспоживслужби у проведенні домашнім тваринам щеплень проти сказу несуть адміністративну відповідальність і можуть бути оштрафовані на суму від 3 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Дбайте про тих, хто поряд, та допомагайте наближати перемогу. До побачення.